Використання Aleo в державних системах. Захист даних громадян. З розвитком цифрових технологій державні установи стикаються з необхідністю ефективного захисту персональних даних громадян. Зростаюча кількість кібератак та випадків несанкціонованого доступу до державних інформаційних систем вимагає впровадження нових рішень для забезпечення безпеки та конфіденційності даних. Одним із перспективних підходів є використання блокчейн-платформ Aleo, яка застосовує технологію zk-SNARK для захисту даних. У цій статті ми розглянемо, як Aleo може бути інтегрованою в державні інформаційні системи для захисту персональних даних громадян, забезпечуючи конфіденційність та цілісність даних при взаємодії з державними установами. Вступ до захисту даних в державних системах. Державні установи збирають та обробляють величезні обсяги персональних даних громадян, включаючи інформацію про здоров'я, фінансовий стан, соціальні виплати, податкові декларації тощо. Захист цих даних є критично важливим для забезпечення довіри громадян до державних послуг та запобігання можливостей зловживання і шахрайства. Виклики та захисти в державних системах. Основні виклики, пов'язані із захистом даних в державних системах, включають: перше. Конфіденційність даних. Необхідність забезпечення конфіденційності персональних даних громадян, щоб запобігти їх несанкціонованому доступу та використанню. Друге. Цілісність даних. Гарантування того, що дані не будуть змінені або підроблені під час зберігання та передачі. Третє. Аутентифікація та авторизація. Забезпечення надійної аутентифікації та авторизації для доступу до даних. Четверте. Трасування та аудит. Можливість відстеження дій з даними та впровадження аудиту для виявлення можливих порушень. Як Aleo може допомогти? Aleo – це блокчейн-платформа, що використовує технології zk-SNARK Zero Knowledge Second No Transaction Knowledge для забезпечення конфіденційності транзакцій. zk-SNARK дозволяє підтвердити правдивість інформації без розкриття самої інформації, що робить цю технологію ідеальною для захисту персональних даних в державних системах. Переваги використання Aleo в державних системах. Перше. Конфіденційність даних. Використання zk-SNARK дозволяє забезпечити високий рівень конфіденційності даних. Це означає, що навіть якщо зловмисник має доступ до даних, він не зможе прочитати їх зміст. Друге. Цілісність даних. Блокчейн-технологія Aleo гарантує, що дані не можуть бути змінені або підроблені без відповідного запису в блокчейні, що забезпечує високу ступінь цілісності даних. Третє. Децентралізація. Aleo дозволяє створювати децентралізовані системи зберігання та обробки даних, що усуває єдину точку відмови та підвищує загальну надійність системи. Четверте. Аутентифікація та авторизація. Використання криптографічних методів для аутентифікації та авторизації забезпечує надійний доступ до даних лише для авторизованих користувачів. П'яте. Трасування та аудит. Блокчейн забезпечує повний та прозорий аудит дій з даними, що дозволяє легко відстежити всі операції та виявляти можливі порушення.
Приклади використання Aleo в державних системах. Електронне урядування. Використання Aleo для захисту персональних даних громадян у системах електронного урядування, включаючи реєстрацію актів цивільного стану, видачу документів та інші державні послуги. Друге. Охорона здоров'я. Інтеграція Aleo в медичні інформаційні системи для захисту даних пацієнтів, забезпечуючи конфіденційність медичних записів та безпечний обмін даними між медичними закладами. Третє. Податкові служби. Використання Aleo для захисту податкових даних, забезпечуючи конфіденційність та цілісність податкових декларацій та інших фінансових документів. Четверте. Соціальні виплати. Захист даних про соціальні виплати та іншу фінансову допомогу, забезпечуючи конфіденційність інформації про доходи та витрати громадян. П'яте. Голосування. Використання Aleo для захисту даних виборців та забезпечення безпеки та прозорості електронних виборів, запобігаючи можливим фальсифікаціям та несанкціонованому доступу до результатів голосування. Висновок. Захист персональних даних громадян є однією з основних сучасних державних систем. Інтеграція блокчейн-платформ Aleo з технологією zkSNARK у державні інформаційні системи може значно підвищити рівень конфіденційності та безпеки даних, забезпечуючи захищений обмін даними. Цілісність та прозорість операцій Aleo стає важливим інструментом для сучасних державних установ, що прагнуть забезпечити надійність захист персональних даних громадян та підвищити довіру до державних послуг. Результат використання Aleo може бути успішно застосований для розробки та впровадження нових рішень у різних сферах державного управління, забезпечуючи безпечне та ефективне функціонування державних.